Вітаємо на каналі Твого Гороскопу. 2025 рік для близнюків стане часом великих можливостей, зростання і розширення горизонтів. Під впливом планет близнюки відчуватимуть приплив енергії, креативності та бажання до змін. Це рік нових знайомств, подорожей, професійного та особистого розвитку. Однак варто бути готовими до певних викликів, які допоможуть вам вирости і зміцнити свої позиції в житті. Наступний рік буде насиченим і різнобічним для близнюків. Ваша планета-покровитель Меркурій дасть вам силу у спілкуванні, інтелектуальних здібностях та плануванні. Ви зможете впоратися з будь-якими викликами, що постануть перед вами, використовуючи свій природний шарм, кмітливість та комунікативні навички. Зірки радять спрямувати свою енергію на вивчення нового та розвиток у кар'єрі, особливо в першій половині року. Також наступний рік сприяє зміцненню відносин з близькими людьми. Зірки обіцяють багато нових знайомств, які можуть перерости у довготривалі дружбу або романтичні стосунки. Це також період для самовдосконалення, коли близнюки можуть переглядати свої пріоритети і зосередитися на тому, що дійсно важливо. До позитивних моментів можна віднести можливості для професійного зростання та розвитку нових навичок, розширення соціальних контактів та знайомств, які допоможуть у кар'єрі та особистому житті, позитивні зміни у стосунках, як особистих, так і професійних. Щодо негативу, то вас очікують деякі труднощі через вашу схильність брати на себе занадто багато обов'язків. Варто бути уважними до свого часу та ресурсів, а також емоційні коливання, викликані складними ситуаціями, можуть негативно вплинути на ваші стосунки, якщо ви не збережете внутрішню рівновагу. Наступний рік відкриває для близнюків численні можливості для професійного зростання. Меркурій, ваша планета-покровитель, підтримає ваші інтелектуальні та комунікативні здібності, допомагаючи вам знаходити нові ідеї та втілювати їх у життя. Цей рік стане сприятливим для тих, хто шукає нові виклики або планує змінити роботу. Особливо вдалі місяці для кар'єрних змін – це весна та літо. У цей період ви зможете легко знаходити спільну мову з колегами, роботодавцями або діловими партнерами. Проекти, що розпочнуться в цей час, принесуть успіх і визнання в майбутньому. Важливо не боятися ризикувати і виходити за межі звичного. Для тих, хто займається бізнесом, рік обіцяє бути динамічним. Підтримка Юпітера допоможе вивести бізнес на новий рівень і залучити нових клієнтів або партнерів. Зірки радять інвестувати у нові технології та маркетингові стратегії, щоб закріпити успіх. Фінансово 2025 рік буде досить стабільним. Ви будете отримувати регулярні доходи, але водночас можливі непередбачені витрати, особливо у другій половині року. Зірки радять бути обережними з великими покупками або інвестиціями.
Перші 6 місяців року принесуть стабільний дохід, але варто уникати спокуси витрачати гроші на імпульсивні покупки. Краще зосередитися на довгострокових фінансових цілях, таких як інвестування у власний бізнес, навчання або нерухомість. У другій половині року під впливом Сатурна можливі деякі фінансові труднощі або затримки в отриманні грошей. Тому важливо створити фінансовий резерв і не ризикувати грошима у спекулятивних проектах. Щодо особистого життя, то на самотніх близнюків чекає час нових знайомств і можливостей для романтичних відносин. Під впливом Венери ви будете привабливими для оточуючих, що відкриває багато перспектив для нових відносин. Найбільш сприятливий час для знайомств – це весна та осінь, коли ви будете відкриті до нових емоцій та вражень. Близнюки, які шукають кохання, можуть знайти справжню пару саме цього року. Однак важливо не поспішати і дати стосункам розвиватися природнім шляхом. Ті, хто зуміє відкритися новим людям і піти на компроміси, матимуть шанс побудувати міцні стосунки. Для тих, хто вже перебуває в стосунках, наступний рік буде важливим для зміцнення зв'язків із партнером. Венера принесе більше гармонії та взаєморозуміння у відносини, що допоможе вирішити давні конфлікти або непорозуміння. Це час для спільних подорожей, планування майбутнього і побудови міцної емоційної основи. Однак варто бути уважними до того, як ви керуєте своїми емоціями. Під впливом Меркурія можливі різкі перепади настрою, що може призвести до непорозумінь. Важливо навчитися відкрито спілкуватися з партнером і не боятися обговорювати свої почуття. Щодо здоров'я, то 2025 рік близнюкам принесе чимало енергії та активності, проте важливо правильно розподіляти свої сили, щоб уникнути перевтоми. Хоча в загальному ваш фізичний стан буде досить стабільним, є ризик емоційного вигорання через постійне навантаження на роботі та особистому житті. Вам потрібно буде більше приділяти уваги своєму фізичному стану. Активний стиль життя, прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом – все це допоможе підтримати себе у формі. Особливо корисними будуть вправи на витривалість і зміцнення м'язів, які дозволять вам витримати високі навантаження протягом року. Навесні і восени можливі періоди підвищеної втоми, тому важливо вчасно відпочивати і не нехтувати здоровим сном. Зірки радять не перевантажувати себе роботою, особливо у стресові періоди, і уникати надмірної стимуляції нервової системи кавою або енергетиками. Щодо емоційного здоров'я, то в наступному році воно вимагатиме особливої уваги. Постійні зміни у житті можуть викликати стрес та емоційну нестабільність. Зірки радять практикувати медитацію, дихальні вправи або просто знаходити час для відпочинку, щоб зберегти внутрішній баланс. Підтримка з боку родини та друзів також буде важливою для вашого емоційного стану. Не бійтеся ділитися своїми переживаннями з близькими людьми. Це допоможе вам подолати важкі моменти і не дати стресу накопичитись. Загалом, близнюкам можна дати такі поради. Розставляйте правильно пріоритети. Не намагайтеся охопити все зразу.
Сфокусуйтеся на тих завданнях, які принесуть найбільшу користь у довгостроковій перспективі. Будьте відкритими до нових можливостей. 2025 рік принесе багато змін, і важливо бути гнучкими, щоб використати ці шанси на свою користь. Дбайте про своє здоров'я, підтримуйте фізичну активність і уникайте емоційного перевантаження, щоб залишатися у хорошій формі протягом всього року. Зберігайте баланс в стосунках. Ваша здатність до відкритого спілкування допоможе уникнути непорозумінь і зміцнити відносини з коханими та друзями.